Знаєте, що я скажу вам? Є люди з поганою енергетикою, є люди з доброю енергетикою. Так от я належу до тих людей, які, поспілкувавшись зі мною, починають нову дорогу. В них починається дуже швидке в бізнесі підйом, на роботах є підвищення і все таке. Люди е, починають вірити в себе і йти найкращим шляхом к світлу. Але дуже багато людей, які е, обізнані, крадуть цю енергію і не бажають, так скажемо, платити за це. Мені не потрібні гроші, мені не потрібні кошти, ресурси інших людей. Мені Боженька все надає. Але той, хто, так сказати, отримав від мене допомогу і вирішив поставити краднички, він має все, щоб порушити мої межі. І таким людям дуже-дуже боляче потім. Не одразу Боженька всіх захищає, таких як я. Він дає час на розміркування, а потім, якщо люди такі краднички, такі енерговампіри, не повертають то, що вони забрали несанкціоновано, не по праву, отримують дуже великий бумеранг, такий тяжкий, що починають бігати по чорним магах і шукати відповідь, що ж сталося. І їм розповідають, і розповідають те, що вони не знали. А це дуже боляче дізнатися, коли ви віднімаєте енергію людей, яким е, дається від Бога. За це нічого не зробиш, не відкупишся. Е, людина повинна свою гординю, свої гріхи, смертні сім гріхів відробляти. А це дуже боляче. Повірте мені, дуже боляче. Люди розбиваються і уходять в могилу.